Вітаю усіх на каналі Просто Смачно і на моїй кухні. Сьогодні я готувала салат з дитинства. Салат весняний. Помиту редиску порізала півкружальцями. Порізала зелений свіжий огірок. Потім кілька пер зеленої цибулі. Туди ж кропу зеленого свіжого. І одне яйце. Посолила, додала майонезу. От і все, що потрібно для цього салату. Переклала його в салатник і готовий до споживання. Чи кому подобається, кому я нагадала про цей салат, робіть, смакуйте. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До зустрічі!